Ганна і Степан були людьми небагатими, все життя працювали на заводі, намагалися з усіх сил для своїх доньок. Родина мешкала в однокімнатній квартирі, яка дісталася ще колись від підприємства. Тісно було, але звикли. Спочатку жили всі разом, а потім старша донька Олена закохалася, вийшла заміж і поїхала в інше місто. «Мамо, я щаслива», – казала вона тоді, – «у нас там будуть зовсім інші можливості. Не хвилюйтесь за мене». «Тільки не забувай про нас, донечко», – зітхала Галина. А молодша Наталя лишилась вдома, вчилася в педучилищі, підпрацьовувала в магазині, допомагала батькам по господарству і завжди була поруч. Життя текло, аж поки не померла бабуся по батьковій лінії. Її однокімнатна квартира, стара, але своя, звільнилася. Після похорону сім'я сиділа за столом і радилася, що робити. «Може, продамо», – кинув Степан, – «всім легше буде». «Та ні», – заперечила Галина, – «у нас дві доньки, одній ця квартира, другій та, і справедливо, і дітям допомога». Вирішили, що бабусина квартира дістанеться Наталі, бо Олена вже була заміжня, жила в іншому місті і не дзвонила місяцями. Наталя зробила ремонт, пофарбувала стіни, купила меблі в кредит, навіть ламінат новий поклала. Вона собою пишалася. Це мій куточок, тепер я теж маю свій дім. Батьки зітхнули з полегшенням, хоч одній дочці допомогли. Минуло кілька років, і раптом, мов грім серед ясного неба, повернулася Олена. Її шлюб розпався. Чоловік залишився у тій квартирі, де вони жили, а вона приїхала додому з валізою і сльозами. «Мамо, тату, я все втратила. У мене ні житла, ні роботи. Я хочу почати все заново», – плакала вона на порозі. Батьки не могли її вигнати, поселили в своїй квартирі, стали підтримувати, як могли. Але згодом почали виникати розмови. «А чому це Наталя живе в бабусиній квартирі сама?» – кинула Олена одного вечора. «Це ж і моя спадщина теж». «Доню, але ж тоді ти сама відмовилася», – намагався пояснити Степан. «Ми думали, що буде справедливо віддати цю квартиру Наталі, а тобі буде наша». «Відмовилася? Я ні від чого не відмовлялася. Мене ніхто не питав, це незаконно», – підняла голос Олена. Наталя, почувши це, обімліла. «Олено, як це незаконно? Я тут все своїми руками зробила, я кредити віддавала, ремонти робила. Де ти була тоді?» Але сестра стояла на своєму. З кожним днем атмосфера в родині ставала все напруженішою. Батьки мучилися, одна донька ображена, інша почувається обдуреною. «Галю, може віддати половину квартири Олені?» – нерішуче говорив Степан, щоб не сварилися діти. А як тоді Наталя? Вона ж усе вклала туди, це ж несправедливо теж. Врешті Олена заявила: або ви поділите квартиру, або я йду до суду. Ці слова впали, як камінь у воду. Галина не спала ночами, ходила по кімнаті, а Наталя плакала. «Я завжди була з вами. Невже я тепер повинна віддати половину сестрі, яка згадала про нас лише тоді, коли їй стало зле?» За документами бабусина квартира перейшла на батька, і саме він мав прийняти рішення. Але зробити це було непросто, бо яке б рішення він не прийняв, одна з дочок все залишиться ображеною. Деякий час сестри намагалися домовитись. Наталя хотіла викупити частку Олени, але грошей бракувало. Олена ж наполягала на продажі квартири. Врешті квартиру виставили на ринок і продали. Кожна з сестер отримала по половині грошей.
Ось тепер усе справедливо, кинула Олена. Та для батьків і Наталі ті гроші стали гіркими, бо разом із квартирою зникла і віра в родинне тепло. Наталя, тримаючи свою частку, сказала матері: «Мамо, ці гроші мені ніколи не замінять того дому, який я створила. Я втратила не квартиру, я втратила сестру». Галина лише важко зітхнула. Квартира – це цегла і бетон, а от душу, доню, коли розділиш, не збудуєш заново. Минуло кілька років. Наталя таки зібралась, купила невеличку однокімнатну квартиру в іншому районі. Там було скромно, але затишно. Вона працювала, облаштовувала побут, жила своїм життям. А Олена кочувала з орендованих квартир до знайомих, бо гроші швидко розійшлися. І одного вечора вона таки прийшла до матері і каже: «Мамо, я все зіпсувала. Через ту квартиру я втратила вас усіх, а квартира мені нічого й не дала». Галина, дивлячись на старшу доньку, тільки сумно хитнула головою. Найбільша спадщина, Олено, це любов і підтримка, а ти проміняла її на стіни. Тепер тобі доведеться все заново навчитися цінувати те, що справжнє. Так квартира, яка мала стати опорою для дітей, обернулася розбратом, а правда виявилася проста: не стіни роблять дім, а люди. І тільки там, де є любов і вдячність, там і є справжнє багатство.